Так, а зараз ми ще одну роторну брифлю будемо дивитися. Це, до речі, Voyager V-310. Особисто мені дуже подобається а, така модель. І зараз будемо дивитися, що тут у нас є. По-перше, корпус, тобто тут основа ручка, де я тримаю, це виконано все з металу. Інформаційний дисплей, подивіться, будь ласка, тут у нас і у хвилинах, до речі, що зручно, у хвилинах прогнозований час роботи сама електробритва вона водонепроникна, і свідчення тому, що тут ви бачите прорезинена заглушка, де вхід Type-C, це дуже якраз таки надійно виглядає, тобто можна сміливо повністю весь корпус промивати, можна в душі використовувати. Тобто, як вам заманеться? І це буде більш безпечніше. Тобто, тут є захист входу. Ну, знову ж таки, вхід USB-типсі також вже сучасний вхід. Якщо там десь потім вам треба замінити кабель, ви це зробите. IPX7 вологозахист сучасний, три плаваючі голівки. Дуже добре, дуже рухомі, плавні, повністю рухаються всі три голівки, легко відкривається відсік для того, щоб тут почистити від волосся. Тут можна під проточною водою все промити, оскільки, знову ж таки, тут повністю йде вологозахист. Дуже хороша модель, сучасна, тобто будете задоволені. Тобто, Хто любить такі формати, от хто користувався, вам треба просто оновити. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цю модель. 2000 мА це у нас акумулятор хороший літій сучасний, 200 хвилин працює від акумулятора час зарядки до 3 годин. А ось Тому, будь ласка, мені здається, це, от з урахуванням ось цих цих характеристик це дуже хороша модель. Ціна 1199. Замовити можна нас на сайті Треморгінві. Замовити можна через Instagram. До речі, це може бути і хороший подарунок. Подивіться, будь ласка, яке йде хороше пакування. Тобто тут міцна коробка, як смартфон, все запаковано, все надійно. І для власного використання також це буде хороший варіант. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Ми відправимо швидко товар в наявності. Instagram, сайт. Телеграм, вайбер, телефон, все в нас є, все актуально.